Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал S E O Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розберемо, як насправді працює YouTube S E O за лаштунками і чому воно дуже відрізняється від традиційного Google S E O. Більшість авторів думають, що YouTube S E O – це лише про ключові слова, але платформа працює більше як двигун прогнозування. Вона не просто ранжує відео, вона передбачає, які ролики найімовірніше будуть переглянуті далі. Це означає, що метадані допомагають YouTube зрозуміти тему, але реальні позиції визначає поведінка аудиторії. Ось момент, який багато маркетологів пропускають. YouTube використовує дві окремі алгоритмічні системи. Пошук базується на релевантності: ваш заголовок, теги, опис та транскрипт. Рекомендації базуються на ефективності C T R, клікабельність, час перегляду та утримання глядачів. Якщо ваше відео утримує увагу понад перші тридцять секунд, ви переходите в зовсім інший конкурентний рівень. Ще один потужний інсайт. Перші сорок вісім годин мають набагато більше значення, ніж багато хто думає. YouTube тестує ваше відео на невеликих сегментах аудиторії та розширює покази лише тоді, коли метрики залученості перевищують очікування. Це робить ваш хук, динаміку та дизайн прев'ю частиною S E O-стратегії, а не лише сторітелінгу. І ось трюк, який використовують топові автори. Оптимізація усного контенту. Оскільки YouTube автоматично генерує субтитри, алгоритм читає ваш діалог. Коли ваш сценарій природно повторює основну тему, YouTube отримує сильнішу семантичну впевненість. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал S E O Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних S E O інсайтів та просунутих стратегій оптимізації на YouTube.